Кошенята, попліткуємо, продовжуємо розбирати найгучніший скандал України останніх 3 діб: Олена Мандзюк проти Анни Алхім. Більше подробиць та деталей, а також поговоримо трішки про гурт «Ziferblat». Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, історія з Оленою Мандзюк та Анною Алхім продовжується. Ви знаєте всю передісторію, немає сенсу знову це дублювати. Я декілька днів тому озвучив свою думку, про що насправді цей конфлікт і чому він так резонує у суспільстві. Пропоную передивитися рілс, яке я викладав позавчора.
Конфлікт Мандзюк та Алхім вийшов давно за межі вище зазначених імен. Сьогодні цей конфлікт є віддзеркаленням того нариву у суспільстві, який давно визрівав. Є величезна кількість населення, які прагнуть до вагомих змін в нашому соціумі з чіткою проукраїнською позицією, проукраїнським майбутнім, починаючи від культури, закінчуючи мовою. А є, на превеликий жаль, велика частина населення, для яких залишається не все так однозначно. І головна теза життя – какая разница, на каком языке говорить, какая разница, какую слушать музыку. І не дивлячись на ракети, обстріли, шахеди, величезні втрати, вони не змінюють своєї думки. І тому сьогодні цей конфлікт має важливе соціальне значення. Це зіткнення двох таборів громадян однієї країни, які бачать абсолютно різне майбутнє. Одні хочуть бути в контексті українського, а інша категорія людей залишається в орбіті впливу російської культури. І скажіть, що я не правий.
Мені за нього настільки сильно прилетіло від аудиторії Алхім, ви навіть не уявляєте ту кількість, шалену кількість погроз в Інстаграм-Директі, який до мене прийшов, так би мовити, постукав у двері.
Understand. Now I understand everything.
Я це дуже роблю рідко, але хочу зацитувати свій телеграм-пост. До речі, долучайтеся, посилання в описі та в закріплених. За символічний донат отримуєте доступ до свіжих гарячих пліток та ексклюзиву, який з'являється раніше, ніж на YouTube. Я в телеграмі залишив наступне повідомлення, свій меседж. Що треба знати про аудиторію Алхім? Це частково повністю проросійське лобі, але з українським паспортом. Не всі, я кажу, певна частина людей. Маю десятки погроз в інстаграмі щодо фізичної розправи. І все кружляє навколо: ти українське огні, <clears throat> ти розжигаєш к нам, ты украинская». <clears throat> Тобто вони себе не ідентифікують як українці. Ось кого виховала Алхімова. І їй нормально. Ось що означає бути українцем сьогодні, отримувати погрози від ущемлених. Проросійське відчуває себе занадто комфортно в суспільстві, і ніхто нічого з цим не робить. Хто там ще захищає з медійних Алхім, знайте, ви захищаєте російське в Україні. Конфлікт не про мову, друзі. Кожен розмовляє тією мовою, якою хоче. Це ваш свідомий вибір. Але в публічному просторі, будучи особливо блогером, медійною людиною, будь ласка, популяризуйте українське. І звісно, що мова йде саме про це, про те, що частина населення змінюється, а частина продовжує залишатися в своїй бульбашці комфортній. Какая разница? Вот мне так хорошо было жить, и я буду продолжать так жить. Назло вам, Анька бедная, вы ее там зачморили, а я возьму и буду отстаивать ее права. Ось така аудиторія сьогодні у Алхімової. Аня отримала вчора повідомлення зранку про те, що її інстаграм-сторінка видалена назавжди. Вона завела свій Telegram канал, ось що вона говорить.
Да, ребят, меня заблокировали. <laughs> Поэтому придется вести Telegram-канал. Ой. Говорила, что я не люблю вести Telegram-канал. Я вообще не умею, блядь, им пользоваться. Меня это напрягает постоянно. Но, сука, вы не оставили мне выбора. Теперь. Теперь. Каждый раз вам так говорю теперь, и потом пропадаю. А! Слабая женщина. Почему мне никто не помогает нести чемодан? Да, это мой оригинальный Telegram-канал, он у меня единственный. Остальные телеграммы, каналы, это все фейк. Так я видела, что у Елены там сегодня была страшная ночь. Если что, у меня есть алиби, я в Варшаве, это не я. А я вам говорила, что так и будет. Я вам говорила, что следующий шаг — это будет покушение на нее. Ну, как бы, в принципе, так и случилось. Какой-то сценарий. Очень хуёвый, я вам хочу сказать. У меня тоже было сегодня покушение. Марина покушалась на меня всю ночь.
Тобто Аня продовжує тримати міну при поганій грі, як то кажуть. Так, вона дещо благородніше в плані своєї рефлексії виглядає, типу, на фоні Мандзюк, ну, як пишуть багато персонажів в інтернеті. Але поставте себе на місце Мандзюк. Коли ти мама дітей, неповнолітніх, маленьких, отримуєш сотні, тисячі погроз від різних людей. Тебе спамлять, тобі телефонують, який це величезний пресинг. І звісно, що людина може рефлексувати на інші погрози та якісь зауваження агресивно. Тут я Олену взагалі не засуджую. Ну, типу, поставте себе на місце людини. Аня усі ці роки відчувала себе суперкомфортно. Усі ці роки Аня грала проти українського суспільства. Увесь цей час знецінювала усе українське. Увесь цей час Аня плювала на усіх, І вважала, що ніякої відповідальності, ніякої моральної складової, наслідків не буде. А наслідки прийшли і постукали звідки не очікувала. І такі, як Аня, повинні отримувати своє по заслугам, на мою думку. Популяризувати російське під час повномасштабного, ну, типу, як це виглядає? Ань, дивись, ти закриваєш збори, так, ти багато допомагала. Але сьогодні ти закриваєш збір і в цей же день ставиш російську музику і кайфуєш там під Басту чи під кого. Воно так не працює, бо це виглядає, що ти робиш збори, лиш би прикрити свою дупцю. І сьогодні дана рефлексія на Алхім – це в контексті того, що суспільство обурюється, як можна, продовжуючи жити під російськими обстрілами, ракетами, просувати російське, закріплюючи за собою цілий шлейф подібних людей. Це не про мову, наголошую ще раз. Це про те, яке майбутнє ви обираєте. Здивувало те, що дуже багато колег підтримали Алхім. У нас чомусь із дуже суперечливих персонажів ліплять потім жертв героїв. Розумієте? Квіткова, яка довго вичікувала, дуже довго, не знала, як себе повести, бо вона ж думає за свою дупцю і не більше того, публікує наступне. Я українка, мій син говорить українською, він росте тут, в Україні, яку я люблю, в якій живу, працюю, допомагаю, я поважаю українську мову, культуру і традиції. Це мій дім, моя земля. Ну, звучить пафосно, як і у всіх інших блогерів. При цьому не забуваємо, що в житті Квіткова говорить російською. Ну окей. Знову ж таки, це не публічний простір, робіть, що хочете. Останні дні я отримую десятки погроз. Мені пишуть, щоб я не з'являлась на вулиці, намагаються заблокувати сайт, де ми збираємо гроші на ліки для дітей, що борються з раком. Тут у нас маніпуляція. Вона намагається показати, що дивіться, яка я добра, яка я світла, чуйна, прекрасна. А тут якісь паскуди з'являються і намагаються щось зробити погане. За те, що я не зробила вигляд, що вірю у чиюсь святість, Україні, що бореться за свободу, мене цькують за те, що я не зіграла за чужим сценарієм. Яким сценарієм? Квіткова, в тебе є власний сценарій, який ти відпрацьовуєш. Він називається перевзуватися в повітрі і відстоювати виключно своє бабло і свою дупу. Я не підтримую російське ніяк, але я також не підтримую публічну розправу, не підтримую натравлювання людей один на одного під виглядом боротьби за справедливість. Квіткова, ходиш по червоній межі. Не підтримую розпалювання агресії та маніпуляцій, де заради уваги конфлікт перетворюється на особисте шоу. Це вже не про країну чи свідомість, це про власне его. Хто б говорив про власне его? Ну просто дивлячись на те, як ти взагалі живеш все своє життя, лицемірка ти грьобана.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Ти, спровокувавши ДТП, сказала, що я понесу відповідальність, я про це обов'язково розкажу, якщо суд визнає мене винною, але я впевнена, що нічого подібного, бо я нічого не порушувала. Ти, хамуха, порушила, ти винна в цьому ДТП, з тебе зобов'язали заплатити гроші постраждалим. Ти рішення судового засідання ніяк не прокоментувала, ти це проігнорила. Бо тобі важливо свій німб над головою носити, аби люди на це дивилися і облизували тебе. О Боже, свята Квіткова, яка до біса не свята. От просто до чортиків, розумієте? Квіткова, яка використала шоу «Холостяк» виключно для монетизації власного імені, ти будеш розповідати, що ти за чесність, справедливість, і ти не збираєшся грати по чужому сценарію, ти граєш тільки за своїм сценарієм, сценарієм свого життя. Не тобі розповідати тут про чесність.
Уйобень забіте.
Цивільна дружина Кулеби Павелецька теж так нейтрально, дипломатично підтримала. Боже мій, не треба накидатися на когось. Дивіться, ще раз, це не про мову, це про те, в якій країні ми хочемо жити. Це той нарив, який взірвався зараз у суспільстві. І треба чітко для себе визначитись, чого ви, муха, хочете. Ви хочете назад до рашки, чи ви хочете рухатися в напрямку демократичного світу? А шоу-бізнес, як завжди.
Ой, ну нехай ми зараз підтримуємо Алхім, а там, якщо буде вигідно, Мандзюк, а потім знову Алхім.
Це так не працює. Яке ж чекає Алхім майбутнє? Її інстаграм заблокували, як я вже сказав, вона виїхала. І тут два варіанти. Або це співпадіння, або її попередили, але вона за кордоном на сьогоднішній день. Тут є два варіанти. Алхім повернеться і буде робити, що нічого не відбувається, створить ще одну сторінку інстаграм і все як завжди. Або вона залишається за кордоном, іде по сценарію Арестовича. Політично ущемленная беженка, которую вынудили выехать с родной страны, которую она безумно любит и обожает, пришлось, потому что была угроза, у нее есть ребенок, вот это вот все. И она думает о безопасности своей семьи. Далі включається проросійський наратив. Тут головне питання, чи перекупить Ерефія Алхім як політичного троянського коня, розумієте? Як це відбулося у свій час з Арестовичем. Він виїхав, такий ущемлений щирий українець, який потім почав активно просувати російські наративи. Тому дуже важливо спостерігати за подальшими діями Алхім, аби зрозуміти, чи відпрацьовуватиме вона російську методичку, чи навпаки повернеться до свого звичного, так скажемо, ритму життя. Тож мені дуже цікаво за цим спостерігати, і на це важливо звернути увагу. Майте на увазі. Все, про Алхім висказався. Зрозумійте суть моєї думки. Це не про мову, це про те, якого майбутнього ви хочете.
Тому воно і визріло, тому і взірвалося. Це вже не про Мандзюк і не про Алхім. Повторюю, 536 раз. Тому що люди не здатні мислити, аналізувати. Ти їм хочеш донести одну думку, вони все одно на своїй хвилі. Тепер давайте поговоримо про гурт «Ziferblat». Знайшов я цікаве відео їх колишнього стиліста. Давайте глянемо.
Я більше не працюю з гуртом «Ziferblat». З гуртом «Ziferblat» ми пропрацювали 5 років з 2020 року зі зйомок їх першого музичного відео на пісню «Земля». В даному відео я хочу надати тільки свій персональний досвід робочої комунікації з гуртом та їх лейблом, без особистої інформації стосовно там сімей, стосунків чи тому подібного, чи подібних чуток. Це обговорювати я не хочу. Комунікація з лейблом у нас не склалася від початку. Один з власників лейблів Олександр. Ми з ним познайомилися ще на минулорічному національному відборі. Комунікація з нас з ним відразу не склалась. Я дуже не люблю чоловіків, які, чесно скажу, дуже хамськи спілкуються. Не люблю це з дитинства, і комунікація з нас з ним не співпала, тому на минулому національному відборі ми тільки почали співпрацювати, і ця співпраця дуже швидко звернулась. Далі гурт працював без мене на минулорічному національному відборі. Повернулись ми до співпраці в підготовці до прослуховування і вже самому нацвідборі, вже з кінця минулого року і на початку цього року, готуючись до власне національного відбору. Олександр вже зі мною не комунікував, і комунікувала зі мною тільки головна менеджерка, яку звати Аліна. Мені, художнику-постановнику та режисеру Іллі Дуцику, було обіцяно, що якщо ми зробимо так, що гурт переможе на національному відборі, то ми далі співпрацюємо і їдемо в Базель представляти Україну. Також хочу проговорити, що всі зйомки, всі відшиви костюмів, все, що ми робили там в рамках січня і лютого 2025 року, і один у нас був знімальний день в 2024 році на прослуховуванні, все це було втілено в мінімально короткі терміни з мінімальним бюджетом. Багато речей я надавав безкоштовно, працював я не за ринкову ставку, і, в принципі, мій гонорар за сам виступ Євробачення був списаний на виробництво декорацій. Власне, менеджерка Аліна вела основну комунікацію зі мною, там є ще молодший менеджер Володимир, який їй допомагає. Аліна, власне, це та людина, яка вела зі мною комунікацію, зрізала з мене всі бюджети. Все це підводилось з таким форматом, що ну ми ж точно поїдемо в Базель, якщо ми переможемо, це все заради спільної перемоги, за те, щоб представляти Україну за кордоном і так далі, і тому подібне. А як виявилось, саме Аліна, як і Олександр, якому не подобався, так і Аліна, це менеджерка, яка відразу хотіла би, щоб я відразу покинув команду, щоб я до неї не доєднувався, бо зі мною хотів співпрацювати гурт. І, власне, те, що ми в цьому році співпрацювали, це я маю завдячувати гурту і колишній арт-директорці Тані, яку я згадаю трошки пізніше. Саме Аліна, як я розумію, вона першочергово мила мені ґрунт в коріння, намагаючись, власне, все поставити так, що я зі мною не треба працювати, що я що я не готовий до співпраці, що в мене все не виходить і тому подібне, тому подібне. Хоча ця людина дуже намагалась робити вигляд, що вона дуже позитивна зі мною, і тому що їй треба було як мінімум зрізати всі витрати по костюму. І тому насправді дуже багато чого я просто робив за свій рахунок. Чесно кажучи, дуже часто в луках гурту Ziferblat ви могли бачити мій персональний гардероб, тому що навіть елементарно грошей на закупку речей або на оренду речей просто не вистачало. Я робив все, що можна було по максимуму, щоб цей проект вистрілив і щоб кожен раз у гурту були нові класні луки, максимально намагаючись їх адаптувати з усіх тих можливостей, які в мене були. Окремо я хочу подякувати Тані Ямщиковій, яка була колишньою арт-директоркою гурту Ziferblat, яку теж дуже боляче і скандально звільнили в грудні, зовсім перед нашою роботою вже повноцінною перед національним відбором. З Танією ми, власне, працювали з 2020 року. Хто не знає, Таня – це ще і цивільна дружина Дані. Таня прекрасна, талановита людина, і мені дуже подобалося з нею працювати. Я сподіваюся, що з нею, можливо, ми ще колись пересічемося на інших арт-проектах. Олександру дуже не подобався всіх епітетів, які звучали, тому що мені всю цю інформацію злили, і всі ці епітети я не буду озвучувати, як до мене ставилися кулуарно. З одних його найбільш таких гучних заяв це про те, що оскільки я не працював ніколи на телевізорі, це означає, що я не професіонал і я не можу працювати професіонально. Разом з тим хочу сказати, що дякую сам собі за те, що я ніколи не працював на телевізорі, бо я розумів, що це не мій формат, і я не хочу працювати в такій настільки росіянізованій, агресивно росіянізованій індустрії, тому я свідомо всю свою кар'єру як стиліста, художника по костюму, я уникав роботи саме стилістом на телебаченні. А власне після Євробачення я розумів, що є певні моменти в комунікації з менеджментом, і я намагався відразу прокомунікувати цю ситуацію, чи будемо ми співпрацювати надалі. Від мене та ж сама Аліна, вона зі мною не виходила на контакт, додатково теж зі мною ніхто не виходив на контакт, хоча за там умовно 2 тижні після Євробачення ми навіть встигли відзняти колаборацію Ziferblat з Уклоном. І вже через 2 тижні в понеділок мені пише Аліна. Якщо коротко переказати це повідомлення, дякую тобі за роботу, але більше ми не будемо з тобою співпрацювати. І через якийсь час вже пізніше зміг з нею зідзвонитися, і ми мали дуже довгу і неприємну розмову. Fun fact, тому що першу стилістку, яка почала працювати з Ziferblat після того, як мене звільнили, була подруга Аліни. Ну, це просто таке випадкове співпадіння, тому що ж в Києві немає більше стилістів, окрім мене і подруги Аліни. Ця комунікація була дуже суха. Аліна в розмові зі мною дуже багато чого брехала, де я буквально ловив її на брехні. Це ми точно говорили декілька годин, якщо не більше. В принципі, як виявилось, з усім цим сплело дуже багато брехні стосовно того, що, як виявляється, після самого Євробачення, після нашої перемоги звільнили режисера Іллю Дуцика і Філа, нашого художника-постановника. І це була теж дуже конфліктна ситуація. Зі мною взагалі ніхто не прокомунікував, хоча по мені це рішення було теж прийнято Тоді ж разом з режисером і художником-постановником. Можливо, про мене просто забули. Можливо, треба було ще закрити зйомку з уклоном, тому що ці луки були в мене. Але зрештою, те, що навіть пробовталася Аліна в розмові зі мною, що вона написала мені, тому що згадала, що вони вже відзнялися з новою стилісткою, і вона боялася, що я побачу в сторіс бекстейдж або саму зйомку, і в мене виникнуть питання. Питання в мене виникло і так все одно. Сам гурт теж зі мною ніяк це не прокомунікував, ніхто зі мною не задзвонився, ні поговорив, ніякої комунікації не було, ніякої подяки за роки роботи теж не були. І навпаки, я протягом місяця намагався видзвонити Даню, соліста гурту, щоб просто по-людськи поговорити і прокомунікувати, чому, в принципі, склалась така історія, тому що вся брехня, яку я почув від менеджмента, це про те, що це колективне рішення, але відповідальності ніхто не несе. Зрештою, через місяць ми зідзвонилися з Данією, тому що, власне, Таня взяла слухавку і посприяла нашій комунікації з Данілом. За що, насправді, Данилу я дуже вдячний, що ми зрештою поговорили, він трошки пояснив мені ситуацію. Знову ж таки, я не знімаю там відповідальності з менеджменту і з гурту, тому що яким би умовно би не був поганим лейбл, але гурт мене ніяк не захистив, як кадра, який з ними працював не один рік. Просто я дуже відчував себе покинутим, і от наступне, що хотів сказати, це те, що, власне, після всієї цієї ситуації я був просто вбитим. 3 тижні мого життя пішли просто під нуль. Я настільки жахливо себе почував, що от як мінімум 3 сеанси з моїм психотерапевтом пішли про обговорення цієї історії про Ziferblat, Євробачення і їх лейбл. Мені було дуже боляче, я не розумів, чому так склалося, за чим я заслугував цей біль. І в мене паралельна робота, я починаю лежати на роботі, тому що я не можу прийти в нормальний стан через те, що мене ця ситуація дуже сильно вдарила, мені боляче, я буквально фізичний біль відчував через це. Це одна з причин, чому я вирішив про все це поговорити, тому що я не хочу просто більше відчувати цей біль. Але також хочу сказати, що для всіх наступних людей, хто буде працювати з гуртом Ziferblat і з лейблом Ніндзя Гейша Самурай, було певним попередженням, щоб ви були обачні в комунікації з цими колективами. Я сам є слухачем Ziferblat, і зараз я не слухаю їх музику, тому що мені просто це викликає біль. Але, чесно, незалежно від того, що в нас склалася конфліктна ситуація, я вірю і вважаю, що ця музика достойна перемоги і що це дійсно дуже якісна сучасна українська музика, яка має право і заслуговує представляти нас на міжнародному рівні. Але, власне, весь цей мій спіч не про те, щоб, типа, знищити репутацію Ziferblat чи їх лейбла, а про те, що мені б хотілося, щоб це було як в історії з Білоусом, коли одна дівчина почала говорити про отой славнозвісний досвід, а інші почали теж поговорити про це. Я би дуже хотів би, щоб інші стилісти, художники по костюму, режисери, гримери, кастинг-директора та всі інші, кого кидали на зйомки, з ким проводились непрофесійно, з ким порушували трудові норми, з ким поступали так, як зі мною, переходячи там на особистості. Є дуже багато моментів. Зі мною не раз траплялись такі історії, з моїми колегами траплялись не раз такі історії. Я хочу, щоб про це почали говорити, щоб такі люди, наприклад, які постійно це роблять, просто щоб з ними щоб вони несли соціальну відповідальність за це. Я чудово розумію, що, випускаючи це відео, я в першу чергу плачу, в принципі, своєю кар'єрою, тому що я впевнений, що продюсера, які в першу чергу порушують домовленості там з кадрами, яких наймають на зйомку, занижуючи ставку, не виплачуючи гроші і так далі і тому подібне, то вони, звісно річ, таких умовно конфліктних людей, як я, вони не хочуть брати на зйомку. І я чудово розумію, що я цим можу поплатитися буквально своєю кар'єрою, роботою, яку роблю з кінця 17-го року. Але більше я боюсь за те, що, типу, я більше не хочу підставляти другу щоку, відчувати цей біль і мовчати подушку, і, типу, просто тільки інколи обговорюючи з друзями десь за цигаркою, що ось в нас, типу, склалась така неприємна ситуація. Мені б хотілося, щоб моя індустрія, в якій я працюю, еволюціонувала, змінилась на краще, і щоб людина, яка працює в цій індустрії, відчувала себе захищеною, і що якщо з нею хтось погано поступить, то її колеги будуть її захищати і будуть на її стороні. І наостанок, що я хотів сказати, оскільки багато хто мені писав щодо костюмів, які відшив дизайнер Іван Фролов, я особисто публічно не буду коментувати цю історію, оскільки я є зацікавленою особою і колишнім стилістом гурту «Ziferblat». Можливо, ми з вами про це поговоримо після самого національного відбору і, дай Боже, після перемоги України на Євробаченні в Базелі. Дякую вам, діліться, будь ласка, своїми історіями. Я сподіваюся, що це допоможе нам всім будувати кращу індустрію, де ми всі будемо захищені.
Можливо, хлопці найпрекрасніші на цій планеті, але шоу-бізнес дуже жорстокий, і кожен думає виключно за свою дупу. Тож не будуйте собі кумирів, не фантазуйте, що, о Боже, вони такі талановиті, значить вони такі прекрасні люди. Далеко не факт і далеко не точно. Тож, любите чиюсь творчість, любіть, слухайте, підтримуйте українське, але не зачаровуйтесь сильно, аби потім не розчаруватися. Такий сьогодні у нас емоційний випуск. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, з вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Побачимось! Па-па!